Час виходу в ефір Кременчуцьких новин. Мої вітання усім глядачам. Дивіться у випуску: для шляховиків-ремонтників придбали новий екскаватор. Подробиці криміногенної ситуації в місті та про продаж новорічних ялинок. Дивіться далі, ми розпочинаємо. Перші приморозки випробовують комунальні служби на міцність. Сьогоднішній ранок став індикатором готовності міста до зими. Якщо автошляхи Кременчука були посипані заздалегідь і водії зовсім не відчули незручностей, то внутрішньоквартальні дороги та прибудинкова територія у деяких мікрорайонах була слизькою, двірники її не посипали. Тобто керуючі компанії не спрацювали як годиться.
Вже зранку на телефони служби допомоги мера почали надходити дзвінки від кременчужан зі скаргами на ожеледь у дворах. Віталій Малецький одразу вирушив із інспекцією у мікрорайони Кременчука. Спершу завітав на вулицю Героїв Бреста.
Как вы считаете, тут уже не скользко? Сейчас, это середина дня. Как вы считаете, не скользко? Мы идем по сплошному гололеду. Здесь дворник мог посыпать это? Он должен был это сделать? Почему не сделал?
Сейчас не могу ответить.
Ну да.
Ну, еще же не конец рабочего дня.
Ну, я думаю, что дворника мы уже не найдем.
Результати перевірки незадовільні. Двірники управляючої компанії «Житлорембудсервіс» зранку не посипали доріжки. У ході огляду виявив мер іще кілька проблем. Зокрема, після розриття тут не заасфальтували ділянку шляху.
Сколько этот асфальт здесь лежит? Да.
Да, это реально разрытие. Лежит, я так думаю, что, наверное, месяцев шесть точно.
То есть полгода лежит. Какие перспективы у него?
Перспективы? Ну, я буду очень стараться, чтобы до Нового года эту кучу убрали.
Так быть не должно. И выяснить, кто властник точки, кто это осуществлял раз-, разрытие возле двадцать седьмого дома, да, по шестьдесят лет октября. Провести с ними соответствующую работу.
Обійшовши мікрорайон, мер наголосив, ка те пе і інші комунальні служби із першими приморозками впорались, а от керуючі компанії похолодання проігнорували. Тому роботу у дворах необхідно посилити.
Первый экзамен, который был снегом, льдом и морозом, у ЖКХ в целом выдержала. То есть вы хорошо сработали по центральным улицам, ка тэ пэ сработало, но по дворам, вот то, что здесь происходит и где зона ответственности управляющей компании, никто ничего не делал. То есть тротуар не посыпан, дорога, внутриквартальный проезд не посыпан, дворника уже нету. То есть ждем, пока оно растает или пока намерзнет снова.
Иван Владимирович, я думаю, что с управляющими компаниями еще раз отработать этот механизм.
Сьогодні секретар міської ради Юрій Гриценко провів нараду з обговорення плану заходів щодо увічнення пам'яті захисників України на період до дві тисячі двадцятого року за участю представників відповідних структурних підрозділів виконавчого комітету, депутатів міської ради, представників ветеранських організацій та учасників АТО.
Юрій Гриценко запропонував учасникам наради розглянути запропонований план дій, спрямованих на увічнення пам'яті захисників України, які загинули під час АТО, та надати свої пропозиції до нього з урахуванням конкретних заходів та дат їх проведення. Новий уточнений план обговорять вже на наступній нараді. У ньому буде передбачено увічнення пам'яті воїнів, які виявили героїзм при захисті України під час проведення антитерористичної операції, шляхом установлення пам'ятних знаків, найменування на їх честь об'єктів місцевої інфраструктури, проведення тематичних виставок, уроків та виховних годин, конкурсів дитячих малюнків, екскурсій тощо. А ще серед запропонованих на нараді заходів – спорудження меморіального комплексу загиблим учасникам АТО.
Я сьогодні би бачив ще одне. Це створення соответствуючого е, меморіального комплексу, який би стосувався героїв України, які загинули в АТО. У нас є сьогодні воїнів-інтернаціоналістів, військовослужбовців, які загинули, виконуючи інтернаціональний долг. Але, на мій погляд, з вашої точки зору, можна було запропонувати місце, де ми могли зробити. І я перше своє, щоб, от, приміру, да, я, я не беру, але так, щоб е, у нас получився діалог. І у нас є парк юбілейний, да, в який ми виходимо з міського палацу культури, і там ціла алея, де ми могли, ну як приклад, да, зробити там е, цей парк Героїв України.
Щодо місця його розташування, то на нараді пролунали різні думки, зокрема, у парку Ювілейному, поблизу міського краєзнавчого музею, у парку воїнів-інтернаціоналістів та інші. Тож секретар міської ради дав доручення начальнику управління містобудування та архітектури відпрацювати питання щодо можливих місць розташування такого меморіального комплексу та винести його на громадське обговорення. На нараді підтримали думку про те, що після визначення такого місця необхідно провести конкурс на кращий проєкт. Висловили учасники наради і пропозиції про виділення коштів на облаштування та створення меморіального комплексу.
Наразі парк Придніпровський, йде реконструкція цієї частини парку Придніпровського е, з вулиці Перемоги та площі Перемоги. Е, Можна е, закласти на наступ, на наступний рік реконструкцію парку Ювілейний. Е, Цим опікується управління житлово-комунального господарства, і передбачити в ньому вже формування комплексу меморіального.
Начальник управління праці та соціального захисту Крюківського району Людмила Ревега запропонувала також розглянути питання щодо збільшення суми компенсації за поховання померлих учасників війни. Сума компенсації не переглядалася ще з дві тисячі сьомого року, а тарифи на поховання за цей час значно підвищилися. Юрій Гриценко пообіцяв, що це питання буде обов'язково розглянуте найближчим часом.
Автопарк комунального підприємства «ШРБУ» поповнився двома новими одиницями техніки. Рециклер кременчуцького виробництва та екскаватор виробництва Англії вже у новому році почнуть працювати на дорогах міста. Нову техніку придбали за бюджетні гроші. Коштувала вона майже два мільйони гривень. Машини такого класу на підприємстві до цього часу не було.
До цього часу кременчуцькі шляхоремонтники використовували ось такий саморобний змішувач. Нині ж мають новацію – рециклер, ще й місцевого виробництва. Він дасть можливість автономно латати ями на дорогах без застосування габаритної техніки. Принцип його дії такий. Машина знімає шар старого асфальту, розігріває його, перемішує і повторно вкладає на пошкоджену ділянку шляху.
Производство Кредмаш, да, сделано в, в Украине, сделано в Кременчуге. Как вы ее пробовали уже или стоит пока?
Нет, пока не пробовали, после праздников выедем и будем уже пробовать все на дорогу.
А какие технические характеристики, вот назначение, основная задача этой машины?
Пока ямочный ремонт, не- ну, незначительными участками. Основное преимущество, что э, не надо запускать завод, а здесь и стоит дизельная горелка, все на месте, как маленький асфальтосмеситель автономный.
Автоматизована система значно спростить і підвищить ефективність робіт. Придбали для підприємства ще й екскаватор виробництва Англії. Вартує обнова один мільйон триста тисяч гривень. Подібний є на водоканалі і у приватних фірмах. Для Ш Р Б У вперше закупили техніку такого рівня.
Класс вообще, конечно. Ну, чувствую себя как за рулем современного автомобиля какого-то.
Екскаватор також буде задіяний у ремонтах дорожнього покриття. Техніка функціональна, оснащена ковшами різного розміру.
Какой фронт работ для него вот в вашем предприятии?
Ой, у нас для него много работы, много и подготовка основания, и под борты, и, ну, он постоянно в работе.
Побаченим мер залишився задоволений. Відзначив, що такі придбання – це гарна інвестиція у міське господарство. Тож парки комунальної техніки будуть оновлюватись і надалі.
Сьогодні Ш Р Б У представило ще дві одиниці нової техніки, придбаної буквально за останній місяць. Ми бачимо екскаватор, ми бачимо рециклер, які поповнять парк комунальної техніки і в наступному році почнуть працювати на вулицях міста Кременчука.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у Кременчуці у порівнянні з минулим роком збільшилась кількість вбивств та крадіжок. Про це сьогодні повідомив місцевим журналістам очільник Кременчуцької поліції Вадим Могила. Про криміногенну ситуацію в місті детальніше у наступному матеріалі.
Як повідомив начальник Кременчуцького відділу поліції Головного управління поліції в Полтавській області Вадим Могила, правоохоронці затримали на гарячому декількох грабіжників.
Нами был задержан э, в микрорайоне Молодежном ранее судимый э, местный житель, который совершал э, кражи с гаражных кооперативов. Могу сказать, что он уже дал признательные показания, изъято вещественные доказательства. У нас буквально имел факт на прошлой неделе, аналогичная ситуация в микрорайоне Молодежном, где он также э, в вечернее время зашел э, в торговый ларек, э, где находилось две женщины, завладел ихними мобильными телефонами, а также денежными средствами.
За словами начальника поліції, у поточному році збільшилась кількість вбивств. На даний момент тридцять п'ять. Для порівняння, за весь дві тисячі чотирнадцятий рік двадцять два зареєстрованих випадки. Помітне зниження тяжких тілесних ушкоджень – вісім фактів, у дві тисячі чотирнадцятому році – шістнадцять. У дві тисячі п'ятнадцятому році помітно зросла кількість крадіжок – тисяча дев'ятсот шістнадцять, що на чотириста двадцять дев'ять більше, ніж торік. З них двісті п'ятдесят шість квартирні. Також у Кременчуці підвищилась кількість пограбувань – сто дев'яносто дев'ять на даний момент, сто шістдесят за весь дві тисячі чотирнадцятий рік. Головний поліціянт міста зазначив, що охорону громадського порядку під час новорічних свят буде посилено.
Нами усилены патрули. С пятницы э, мы патрулируем город с целью обеспечения охраны общественного порядка. В новогоднюю ночь на территории нашего города будет происходить в разных местах порядка шести мероприятий, на которых э, будут задействованы также наши э, сотрудники, будут обеспечивать охрану общественного порядка.
Впродовж теми днями правоохоронці затримали під Кременчуком браконьєрів. Улов зловмисників – сто п'ятдесят кілограм риби на загальну суму дев'яносто тисяч гривень. Подробиці далі.
На території Кременчуцького водосховища поблизу села Максимівка рейдова група Кременчуцького відділу поліції затримала браконьєрів.
Была выявлена и задержана группа в количестве двух человек, жителей местных э, сел, которые занимались незаконным э, рыбным промыслом, а именно э, теми действиями, которые подпадают под статью двести сорок девять Уголовного кодекса Украины.
Двоє чоловіків сорока п'яти і сорока дев'яти років на моторному човні наловили на сітку близько ста п'ятдесяти кілограмів риби. Сума завданого збитку становить дев'яносто тисяч гривень. У горе рибалок правоохоронці вилучили моторний човен, сітки і виловлену рибу. За скоєне рибалкам-порушникам загрожує штраф до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до трьох років з конфіскацією засобів промислу та добутого.
Это уже не первый факт за последний месяц задержания таких лиц. Мы создали постоянно действующие рейдовые группы, которые и занимаются поимкой и привлечением к уголовной ответственности браконьеров.
Задля попередження незаконного вилову риби правоохоронці прохають населення повідомляти поліцію про факти браконьєрства.
Если вам известны какие-либо факты Э, незаконной ловли рыбы, браконьерства, э, вне зависимости от того, это рыба или животное, э, просим вас сообщать в ближайший отдел полиции либо по телефонам сто два.
Напередодні Нового року кременчужани масово розкуповують ялинки. Та мало хто з городян цікавиться у продавців, чи легально дерева були зрублені та продані. На що варто звертати увагу при покупці сосни, аби не збагатити кишені правопорушників, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Два дні залишилось до Нового року, тому містяни поспішають придбати головний новорічний атрибут – її величність ялинку. При покупці зеленої красуні кременчужани здебільшого звертають увагу на зовнішній вигляд деревця та на його ціну.
Чтобы она была зеленая, а не желтая.
То, чтобы она была красивая, пушистая и высокая.
Чтобы она была очень красивая. И все. И не очень дорого.
Лісники наголошують, привабливість не найголовніше. Слід також поцікавитись у продавця про походження ялинки. У випадку відсутності відповідних документів немає гарантії, що дерево росло в екологічно чистому місці.
Ми провіряємо свої ялинки на радіаційність. І в нас є відповідні на це документи. З інших місць можуть заготовити там, де є радіація, будемо балакати там. І можуть завести незаконно звідти. Так, ви поставите вдома, а далі можуть бути вже там різні, як кажуть, наслідки.
Аби переконати, що зелена красуня не принесе шкоди, при покупці варто звернути увагу на наявність спеціальної бирки, наголошують фахівці.
Присутність бірки, яка несе в собі інформацію, звідки була заготовлена ялинка, чи вона заготовлена легально.
Ми вирушили на ринок та перевірили, чи є у продавців ялинок дозвіл на продаж дерев. Є у вас документи на продаж ялинок?
Конечно, есть.
А показати можете?
Да, державный акт.
А де ялинки брали, закуповували?
Да, э, в Черниговской области, вот. Санитарно-эпидемическая служба, свидетельство платника и накладная на дорогу.
А чіпи є у вас на ялинках?
Конечно, есть. Дайте чип, я не чип. Видите?
А от у продавців ялинкових гілок жодних документів не виявилось. Чіпи на ялинках є?
А в нас гілочок собрані, у нас не рубані. У нас гілочок таке. У нас не є цілі ялинки, у нас гілочки.
Ну, воно там, вони ж обрізають, ми підбираємо ветки і все.
Розпорядження, що на гілки чіпляти бірку, немає.
Тому яким чином вони її заготовили, звідки вони її взяли, я не можу вам коментувати безпосередньо. Але це, я думаю, що може бути нелегально.
Окрім того, працівники Кременчуцького лісового господарства попереджають: самовільна вирубка ялинок карається законом.
За одну маленьку незаконно зрубану ялинку е- штраф становить близько двохсот п'ятдесяти гривень, плюс адміністративна відповідальність від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень.
Незабаром Кременчук зустрічатиме вогняну мавпу, символ нового дві тисячі шістнадцятого року. Наші журналісти розкажуть, що рекомендується ставити на новорічний стіл та які страви готуватимуть кременчужани. Детальніше далі.
Вітаю вас, кременчужани! До Нового року залишається три дні, а це означає, що у більшості вже встановлена новорічна ялинка, і вони вже знають, де вони будуть святкувати і що вони будуть готувати. Нам стало цікаво, які новорічні страви будуть готувати кременчужани у цьому році. Давайте запитаємо у них.
Утка у нас будет, мясо по-французски, мы мясные, ну какая-нибудь рыба.
Мясо обязательно, холодець, риба буде, судачок.
Салат олів'є.
Нічого не буду готувати. Що я буду готувати? У мене є кому готувати. Що я з ума схожу? Я буду їсти.
Хотілося б якісь ексклюзивні страви більше.
А ви будете готувати олів'є?
Ну, як завжди, обов'язково. Ми готуємо за бабусиними традиціями. У нас є книжечка, в яку ми заглядаємо і по неї <laughs> ми готуємо.
Головне олів'є і шуба.
Це вже в жінки треба питати, а не в мене. Я ж не готую.
А шубу? Шубу?
Да.
А що ще?
Заливное. С головы. Салат з крабовых палочек.
Оскільки символ цього року вогняна мавпа, то і в убранні столу, і в стравах обов'язково мають бути червоні й помаранчеві кольори. У новорічному меню має бути багато фруктів і овочів, особливо червоних і помаранчевих – помідори, перець, апельсини, мандарини.
В этом году приготовили немного необычное меню, исходя из того, что все-таки это год обезьяны, и обезьяна любит у нас экзотические блюда, поэтому мы в салаты добавили такие небольшие ингредиенты, которые любит обезьяна. Это бананы, киви, ананасы, и в каждой, в каждое блюдо добавили кисло-сладкую изюминку.
У той же час найулюбленішим салатом наших співвітчизників залишається традиційне олів'є. До речі, вперше рецепт цього салату з'явився більше ста двадцяти років тому. Його складові були такі: картопля, рябчики, огірки, листя салату, провансаль, ракові шийки, ланспік, каперси, оливки. Ми з вами звикли зовсім до іншої рецептури, більш класичної, але в той же час в деяких кременчужан є власні рецепти цього салату.
С ветчиной или с телятиной вареной. Теща когда-то делала с яблоками, ненавижу с яблоками.
Всі люблять олів'є, ну тільки щоб не, это, не лицом в олів'є.
Ми вирішили дізнатися, як готують олів'є професіонали, тому завітали до одного з кременчуцьких ресторанів.
Классический оливье вообще забыли. И его видов сейчас, вот я лично знаю, наверное, видов двадцать. Каждый другой ингредиент придает оливье тот или иной вкус, тот или иное отношение, звучание вкусовое. Для меня оливье и сборная солянка – это сбор.
Это сбор друзей, это обязательно сбор хороших тостов, сбор хоро- хорошая компания, хорошая атмосфера. Вот оливье, Новый год, друзья родные, атмосфера.
Отже, неважливо, що буде на вашому столі, головне, щоб ви зустріли новий рік з рідними та близькими вам людьми.
За інформацією синоптиків, завтрашній день буде малохмарним. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири, мінус п'ять, вдень мінус сім, мінус вісім. На сьогодні це вся інформація. До наступної зустрічі в ефірі.